Відкрила власну пекарню в пам'ять про загиблого на війні чоловіка. Луганчанка Світлана Бондаренко, колишня економістка, зараз розробляє авторські рецепти і пече у Львові крафтовий хліб із здобу. Двічі на рік, у день народження і день загибелі чоловіка, свою випічку жінка роздає безкоштовно. Як без стартового капіталу в новому місті самотужки відкрити власну справу, дізнавалася Олександра Стасишин.
Бачите, яке тісто? Воно е, воздушне, дуже-дуже ніжне.
Щоденно з самого ранку у своїй невеличкій пекарні Світлана готує свіжу випічку, запевняє, кожна хлібина зроблена з любов'ю.
Завжди думаю про Женю. І я якби для нього роблю. Душу туди вкладаю. В кожен шматочок, от коли я його, його загортаю, да, його треба відчувати. І е, от цим воно відрізняється. На жаль, навчити того, тому неможливо.
Пекти економістку за освітою навчила бабуся ще на Луганщині, та це було радше хобі. Та коли у дві тисячі двадцять другому Світлана з родиною змушена була поїхати з Харківщини подалі від лінії фронту, вже на новому місці чоловік наполіг спробувати розвиватись в улюбленій справі. Та їхні спільні плани про власну пекарню тоді зруйнувала війна.
Вони повертались з завдання з дуже важкого, їх відслідкували, обстріляли. І багато хлопців поранених було. І Женя, казали, теж був поранений, але міг пересуватись. І він на собі виносив побратимів поранених і повернувся за останнім, за командиром. На жаль, їх другий раз засікли і вже вижити, на жаль, не було можливості. Я почала боротьбу за виживання. Я, ну, не бачила смисла життя.
Після втрати коханого жінка відновлювалась майже рік, а якось, каже, Євген приснився і сказав «ти зможеш». І хоча грошей на власну справу не було, в пам'ять про коханого Світлана вирішила таки спробувати відкрити пекарню.
Я постійно до нього приходила, з ним розмовляла і казала: Жень, я не знаю як, але я це зроблю. Поступово навчалась, коли була можливість, на гранти подавалась. Я виграла чотири гранти. Взагалі мені вдалося залучити десь п'ятсот-шістсот тисяч гривень.
Починала з кількох позицій, тепер на полицях десяток видів хліба та булок.
У нас є коси з маком і з сиром, рогаліки з яблучним повидлом, з вишнею, абрикоска дуже смачна. Дуже люблять отаку ківі-булочку. Це наша теж фірмова.
Двічі на рік у день народження та день загибелі свого чоловіка Світлана частує випічкою клієнтів.
Сьогодні у нас роздача хліба і булочок безкоштовно.
Нехай буде там спокійно йому на тому світі, тому Тому солдатові, що нас захищав, що ми, що ми маємо можливість сюди прийти.
Днями жінка відкрила ще одну точку в іншому районі Львова, а також завжди бере участь у ветеранському ярмарку. Каже, тепер її головна місія в пам'ять про чоловіка – розвивати їхню духмяну мрію.
Допомагає зранку прокидатись і далі рухатись.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.